Ой, мої хороші. Зняла відео, дивлюсь коментарі. Пише жіночка. Ну, як вам так важко, то їдьте додому, дома ліпше, мої хороші. Ну, це ж ви ж себе, а, мої хороші, так лікуєте за рахунок мене. То, що мені важко, тому що мені не вистачає роботи. Мені треба, щоб все гриміло, кришилося, все рухалося. Я зараз відпочину і завтра буду в нормі. А про те, що дома ліпше, це говорять ті люди, котрі все своє життя жили для хати, для того, щоб щось придбати. А, і брехали собі і своїм дітям, що це вони все роблять для дітей, а зараз вони хочуть, щоб діти винні були їм. Розумієте, ми ж це для вас робили, а ви от такі сякі. Розумієте? Ось, і це ви цим лікуєтеся. Ні, мої хороші. Я дивлюся за одною блогершою, не блогершою, жіночкою з Закарпаття, яка продала все і зараз в Німеччині, яка подорожує по світу. В шістдесят сім років вона почала подорожувати, яка продала і свого індика, і все господарство, і хату, і квар-, і пішла за сином. Пішла за сином і з сином подорожує. От розумна жінка. Ви підпишіться на неї, подивіться. І я хочу ще вам сказати, що всі підписники, які приїжджають сюди до мене, і не тільки сюди, вони вже, їх ніхто не зупинить, ні в шістдесят, ні в сімдесят, ні в вісімдесят. Вони подорожують. Мої хороші, просто скажіть собі правду, що ви робили не те. Ви залежні були від грошей, а тепер всім кричите, що у вас пенсія мала, що у вас ще щось, тому що ви витратили гроші впусте. Пам'ятаєте, коли я знімала відео про маму і казала, що куча непотребу? І ви ж навіть не розумієте, ви кажете, що я продаю непотреб, та я продаю якраз ті речі, які треба зараз одягати, а не ті речі, котрі ви купили двадцять років тому, п'ятнадцять років тому і досі одягаєте, але ви ж звинувачуєте таких, як я. Ви зн-, ви, ви звинувачуєте своїх дітей, котрі втекли від вас і не хочуть того, що ви їм робили. І вони що вам скажуть? Що ви це робили для себе. Тому, мої хороші, якщо ви мені <laughs> хочете написати і зробити мені боляче, та мені вас шкода. Мені вас шкода, тому ще раз скажу, нормальна людина може жити на дві, на три країни. І не треба говорити, що найкраще у нас, найкраще кругом, тому що Бог Створив цю землю. За скільки днів ви дуже всі ходите до церкви і знаєте, да? За сім днів Бог створив землю і все, що є на землі. І мої любі, казати, що у вас найкраще тільки в Україні, це величезна глупость. Ви цим не реабілітуєтесь ніколи, а вам буде ще гірше і гірше ставати. Тому я від цього тільки балдію, що ви мені пишете. Розумієте? Ось є повід зняти, ви мені написали, є повід зняти про це відео. Можна змінити все в своєму житті. І люди в шістдесят сім років продають все. І господарство, і крилі, і індики, і йдуть, і подорожують. І кажуть, Боже, чого я це не зробила давно. Тому, мої хороші, <laughs> я вас люблю. Давайте мені більше е, таких різних коментарів, щоб я могла щось зняти і хайпувати на цьому, мої хороші. Не дочекайтесь, мені прекрасно, мої любі. Ну, трішечки буває якась хандра, треба перезагрузитися. От і все. Любі мої хороші, я вас люблю. І ви любіть себе. Не живіть для е, парканів та для того житла і ще і, і розказуйте дітям. Не заставляйте дітей, внуків жити з відчуттям провини. Не заставляйте це робити.